Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск. Він присвячений всім нашим справам чи на городі, чи в садочку, чи в будинку на період з вісімнадцятого по двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Розклад робимо за київським часом. І розпочинається у нас, як завжди, спецвипуски з аграрного гороскопу, якраз на цей період. Перший у нас період буде два дні, вісімнадцяте дев'ятнадцяте, коли зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Що ми можемо в цей час робити? Це вже у нас перша фаза, і дуже гарно росте те, що над землею. Тим більше, що стрілець. Тому можемо посадити цибульки чеснику для того, щоб мати зелень. Цибуля не буде тут гарно в цей час, якщо посадити. Можна посадити, посіяти насіння зелених культур, сидератів і поставити на пророщування насіння, знову ж таки, для отримання вітамінних салатів. Розсаду в знаці стихії вогню не турбуємо. Для квітів гарний час для збирання насіння, викопки цибулин та закладки на зберігання квіткових цих цибулин та інших е, квітів. Кімнатні рослини у нас потребують захисту від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в цей час не проводимо для саду. От гарний час підготувати повністю посадкові ями для всіх саджанців, щоб уже наступні два дні зробити посадку, і буде дуже добрий час, і буде добре укорінення. Зелені операції проводимо тільки на квіткових та овочевих рослинах. Збираємо врожай та робимо заготівлі, але не квасимо овочі. Настоянка та збір лікарських рослин дуже гарний час. Не плануємо риболовлю та для, квіт... для кімнатних овочів, багато хто вирощує в кімнатах, для них актуальний захист від шкідників та хвороб. Наступний період, двадцяте та двадцять перше, це час, коли місяць буде в знаці Козиріг. Що ми повинні тут знати? Ми повинні знати, що після десятої години двадцятого гарний час та до вісімнадцятої години двадцять першого. Далі вже буде період стресовий переходу місяця з першої в другу фазу. Що ми можемо робити? Можемо посадити, знову ж таки, цибулю, часник, але на зелень. Перша фаза завершується. Це для зеленої частини дуже гарний час. Сидерати можна посіяти, пророщувати насіння для вітамінних салатів. Розсада після десятої години двадцятого та весь день до вісімнадцятої години. Для квітів після десятої години посадка цибулин квітів. Також інших рослин квіткових теж висаджуйте. Можна нарізати живці та укорінювати, і поливи підживлення актуальні. Для кімнатних рослин актуальні поливи та підживлення.
Поливи та підживлення, до речі, дуже гарний час для всіх рослин. В саду ось це цей момент, коли треба посадити саджанці садових рослин. Якщо листя вже опало, будь ласка, висаджуйте будь-які саджанці. Це можуть бути і декоративні, крім садових, це можуть бути і лісові рослини. Все, будь ласка, посадка після десяти і завершується двадцять першого о вісімнадцятій годині. Можна нарізати живці для укорінення і поливи підживлення проводити. Для зелених операцій не час, але можна нарізати живці для укорінення. Можна збирати врожай, робити заготівлі. І ось час гарний для квашення овочів. Дуже гарні два дні квасимо капусту. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини і можна планувати риболовлю. Для кімнатних овочів після десятої години нас питали, коли посадити розсаду, вже готові помідори, огірки. Будь ласка, після десятої години двадцятого та до вісімнадцятої години двадцять першого. І поливи та підживлення будуть якраз ефективними. Наступна рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я» з вісімнадцятого по двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Час київський. По енергіям це дуже складний час, коридор затемнень, і у нас вже починається квадрат Сонце-Плутон. Напруження енергії і в коридорі затемнень ніяких нових справ, нових проєктів не починаємо. Але продовжувати, якщо у вас раніше є початок, і треба продовжити, будь ласка. Купувати дорогі речі можна тільки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого, але це такі не сильно дорогущі. Що стосується нерухомості, землі, будь ласка, тут краще бути уважними. Це час дуже складний. І не купуємо нічого двадцятого та двадцять першого. Тепер йдемо у будинок, а у будинку у нас грубо камін в знаці стрілець, це знак стихії вогню, можливі пожежі, будьте уважні. Можна стригти волосся, стригти нігті, але фарбувати волосся в цей час не можна. Можна мити волосся. Не плануйте сауну, не використовуйте в цей час маски, не плануємо очищення шкіри та очищення організму, і рукоділля в цей час буде неефективним. Для тіста актуально трохи більше рідини або менше борошна. Прання прибирання на цей час ми не плануємо, а от ремонтні роботи дуже якісно виходять і можна провітрювати речі в цей час. Йдемо далі, у нас наступні два, період, два дні двадцятого та двадцять першого. Це дим, це знак стихії землі. Дуже-дуже будьте уважні. Але можна стригти волосся двадцятого, двадцять першого, стригти нігті, можна фарбувати волосся, особливо корінці дуже гарно фарбуються, можна мити волосся. Сауну не плануємо, але маски в цей час дуже гарно працюють двадцятого, двадцять першого.
Не плануємо очищення шкіри та очищення організму. Це у нас зростаючий місяць. Рукоділля в Козерозі дуже гарно у нас виходять роботи. Для е, тіста це норма по рецепту, тут проблем не повинно бути. Прання прибирання якісне, отож можна запланувати саме, бачите, п'ятниця та субота. Але не плануйте на цей час ремонтні роботи та не плануйте провітрювання речей. І про здоров'я дуже важливо знати, які будуть органи вразливі в цей час. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого будуть знаход... місяць буде знаходитися в знаці Стрілець, а в цей час вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. В цей час не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не можна проводити ортопедичні операції. Будьте уважні, в цей час загострюються такі хвороби – цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І вирують в цей час бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції, тому будьте уважні. Можна лікувати в цей час органи дихання, якщо хвилюють ангіни, бронхіти, трахеїти, риніти, гайморити, кон'юнктивіти, лікуйте їх. Лікуйте також мігрені, гіпер- та гіпотонії і щитовидну та вилочкову залози. І можна в цей час проводити сканування різних органів. Далі козиріг. Козиріг двадцятого двадцять першого в цей час будуть вразливі. Жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі-всі-всі кістки, великі, малі, суглоби під ударом, сухожилля і особливо коліна. Не можна в цей час проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозоку, не можна видаляти зуби і навіть краще відказатися в цей час для лікування зубів. Будьте уважні, вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів. В цей час можуть загострюватися такі хвороби: радикуліт, жовчна кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Ефективне лікування в цей час дихальних шляхів, діабету, гастриту, гастроентериту, хвороб шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!